Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Тридцятилітня війна. Чи задовго до початку бойових дій були утворені Євангелічна унія та Католицька ліга. Перша з них захищала інтереси протестантських німецьких князів, а друга об'єднала навколо себе прихильників католицизму. Пізніше інші європейські країни, що доєдналися до конфлікту, підтримували або виступали проти Габсбургів. Так по різних сторонах протистояння опинилися Австрія, Іспанія, Річ Посполита та Нідерланди, Англія, Данія, Швеція, Франція. Приводом до початку війни стало Празьке повстання тисяча шістсот вісімнадцятого року. Тоді повстанці викинули із вікна Празького замку трьох представників Габсбургів. Згодом чехи позбавили титулу правителя Фердинанда другого Габсбурга та обрали собі королем главу Євангелічної унії Фрідріха Пфальцького. Зрозуміло, що Фердинанд другий забажав повернути втрачені землі, тому розпочалася війна, що охопила Чехію. У битві біля Білої гори Габсбурги розбили чехів та повернули собі вплив у цьому регіоні. Другий період війни пов'язаний із вступом датського короля Крістіана четвертого. Військо Фердинанда другого тоді очолив Альбрехт Валенштейн. Його знаменита фраза «Війна годує війну» прямо означала: солдати утримувалися за рахунок грабунку місцевого населення. Валенштейн розбив армію датського короля, проте пізніше його через заздрощі було усунуто з посади. Третій період війни пов'язаний із вступом шведського короля Густава другого Адольфа. Шведи висадилися у Баварії, центрі католицизму, і щоб врятувати ситуацію, імператор знову поставив командувати армією Валенштейна. Битви біля Лейпцига та під містечком Люцен не принесли бажаних результатів жодній зі сторін. Біля Нердлінгена здобули перемогу Габсбурги, проте тріумф був короткий. У війну вступає Франція, що ознаменувало початок четвертого і останнього періоду війни. Воєнні дії розгорнулися переважно на території Німеччини, Іспанії та іспанських Нідерландів. У тисяча шістсот сорок третьому році Габсбурги вторглися у Францію. Битва біля Рокруа завершилася перемогою антигабсбурзької коаліції. А у тисяча шістсот сорок шостому році шведи та французи вступили в Баварію, тому вже новий імператор Фердинанд третій був змушений піти на перемовини із противниками. Переговори країн тривали аж чотири роки у двох вестфальських містах. Вестфальський мирний договір було підписано у тисяча шістсот сорок восьмому році. Швеція отримувала частину Померанії, Франція – землі Ельзасу та Лотарингії. Було визнано незалежність Швейцарії та Нідерландів, а також закріплено роздробленість Німеччини.